Всім привіт-привіт, ви на каналі Аня Крапочка Лов, і сьогодні мій маленький блог з мого дня. Ну, я його мала ще місяць назад зняти, но я думала утром зняти, ну, коротше, я вже встала, що я зробила, поснідала хлоп'ями. Що я ще робила? На тренування сьогодні не пішла. Ну, буде дивіться, як мій день проходить. Якщо помила голову, зараз трохи посиджу ще в телефоні, буду прибирати оце от. Ну, що зробиш, уроки тяжке життя. І буду на уроки приєднуватись. Боже, е, ці. Забула. А, боже. Коротше, розчесала коси. Я забула. Така. Не знаю, ну іменно як вони мокрі, я їх не сушу, і за того, що мені нравиться, що вони такі мокрі, типу. І на полусухі, на полумокрі. З цього я їх не сушу. Коротше, зараз буду приєднуватись на урок. Так. Потім покажу, до вас вернуся. Зараз під'єднуюсь на урок. Я не буду показувати. Тільки можу сказати, що в мене зараз ЗБД. Я не буду показувати урок. Вони згоди не давали на зйомку. Так, у нас здається четвер. О, четвер. ЗБД. Здоров'я, безпеки, добробуту. Під'єднуюсь. Я не хочу на урок. Того зараз буду виживати. Я така стя, така, типу, покажу на секунду себе. Не знаю, чи видно, коротше, в общем, це я. Да, зараз буду під'єднуватися, так що потім до вас вернусь. Третій урок. Ну так, то другий, але у нас був нульовий, того ще й третій. Того зараз я буду приєднуватись на українську. Тільки що поїла, що я їла? Бутерброд з маслом, цим шоколадним суп і все. Коротше, приєднуюсь.
Я еле відсиділа ці уроки. Зараз я буду приєднуватись на останній урок. Ну і починати якісь вещи шукати на змагання. Ну, бо завтра. Завтра я, мабуть, піду в магазин, щось куплюсь. Гроші візьму, буду складати. Ну, завтра буду в більшості складати, ну а сьогодні хоча б треба вещи підготовити. Того отак от. Тут зараз. Я тут зараз роблю домашку. Я не знаю, чи бачу, але я роблю домашку з англійської. Слава Богу, вона онлайн, а не в зошиті, бо мені вже надоїло цей онлайн. Короче, так от роблю. Буду вечеряти. Там бабушка картошку робить. Тато приготував шніцель, я їм моркву. Шніцель зараз буду їсти, короче, на вечерю. Да.
Я вже наложила картошки. Ще прийшла бабушка з татом. От зараз їсти. Ну, я вже почти доїдаю. Короче, батончик. Батончик такий. Батончик. Да. Вот так. Не знаю, привіт, же, що там. Я, короче, як завжди, забула це знімати. Е, зараз двадцять три вісімнадцять. Що можу сказати? Ну, в принципі, я сиділа тільки в Тіктокі. В Ютубі там, може, якісь відео всякі монтувала, знімала. Це, считайте, чотири часа з три з половиною сиділа в Тіктокі. Ну, такий мій день, дуже коротко. Скоро я буду знімати мій влог змагань. Надіюсь, якщо я його не забуду почати знімати. Тому таке от було відео і усім пока-пока!